Всім привіт, вітаю вас на каналі Проект 36. Вчора до мене прийшло повідомлення в інстаграм, що приїхали довгоочікувані запчастинки. Зараз прикріплю ось повідомлення і їду вже на нову пошту по ці тюнячки. Заберу і покажу, що там. Посилка від Околостоку. Ось таке там знаходиться. Зараз приїду додому, розпакую. Головний суєтолог поруч. Зараз буду відкривати вже. Так, я ще замовив. Це в нас масло-проставка на масло стакан. Таке кільце в комплекті. І ось так вона виглядає. Я замовляв, щоб обов'язково було з виходами, так як в мене є датчики тиску і температури мастила, ну, щоб було куди під'єднатись. І ось два фітинга АН10 для підключення масляного радіатора. В комплекті ось такий фільтр. Як хлопці казали, абсолютно стандартний фільтр такий. Ну, буду встановлювати. Чого купувалася ця проставка? Щоб встановити масло радіатор. Нарешті я дочекався її. Зараз буду пробувати встановлювати.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I
Встановлювати маслопроставку для радіатора, охолоджувати мастило. І вирішив заглянути до насоса гідропідсилювача. Ну що, зняв я гідропідсилювач, а сам насос головним мастером по гідравлічним насосам. Стало мені цікаво, розібрав я його і побачив ось таку виробітку. Ось видно, мабуть, так. Ну і на самому корпусі. Тому він в мене трохи підвивав. Завтра поїду ось тут, виробітка ще присутня.
Завтра поїду, пошукаю, щоб новий купити. Ще зняти бачок гура, вимити його, так як всередині трохи болота є. І буду міряти, вже зняв цю частину, буду міряти, зараз хочу якось приміряти сюди, встановити радіатор масла.
For you, for you.
Встановив я масло Радік. Ось так. Ну, правда, до бамперу прикрутив, прийдеться, якщо бампер знімати, відкручувати його. Зараз ще придумаю зверху якесь хоча б одне кріплення. І буде нормально. Ну, так виглядає, як я хотів. Ця кришечка зверху стає. Ну що, вже все на місці. Навіть вчора запускав авто, не став знімати, так як було дуже темно, нічого практично не видно. Залишилось датчики під'єднати і насоса купити. Зараз поїду, все вже з собою приготував. Як зразок пошукаю, може десь замовлю. Вирішив, мабуть, новий буду встановлювати. Масло Радік ось тут сховався. Мені подобається. Єдине, що не дуже подобається, що я до бампера його прикрутив. Тобто, коли знімаєш бампер, то треба відкрутити спочатку масло радіатор. Не знаю, поміркую ще. Може, якось зроблю сюди кріплення, а там від'єднаю. Тут все стає, все чітко виглядає. Мені подобається. Треба тільки стяжками буде підв'язати, гарненько це все зробити, щоб нічого не висіло, не провисало. Також треба ще сьогодні зняти бачок гідропідсилювача і його гарненько вимити, так як там болота дуже багато. Головний механік завжди зі мною, допомагає, він в пошуках зайців. Приїхав до мене новий насос гідропідсилювача, заказував трошки інший, але приїхав такий, як треба. Ось Оригінал. Навіть позначки люк, такий самий, як в мене стояв. Хоча на фотках був інший, як з М52 я думав взяти його і ліпити, але <laughs> пощастило і приїхав такий, як треба. Да, він не дешевий, але те, що треба. Я дуже задоволений. Ось хлопці ще підігнали таку штукенцію. Це хлопці з Chief service. У них було кілька фільтрів, дали мені на тести. Хочу встановити, попробувати, як воно буде. Що до чого. Кришки туманок пошкурили, зараз в червоний колір пофарбуємо. Я трохи прихворів, тому голос не дуже. І ось цю пляму теж зараз зафарбуємо, споліруємо, щоб нічого не було видно. Буде гарно. Тоді на підміні другий пес в мене. Не професійний, правда, трохи, але теж згодиться. <laughs> Трохи еротики.
Ну, що тобі? 18+. <laughs> Те забанять.
Вже темно, але я все-таки переміг його. Встановив на місце. Довелося ще раз знімати, так як було під одним болтиком. Дві шайбочки, мабуть, з заводу поставили, і шків попросту не рухався, не крутився геть. Ну, трохи помучився. Бачок помитий повністю. Чистенький всередині. Завтра ще прокачаю, так як сьогодні вже дуже темно, буду закруглятися. Хотів показати, як правильно гідропідсилювач прокачувати. Тобто з бачка обратку направляємо в бутилку і в бачку, туди, куди приходить, треба заглушити отвір. Потім заливаємо повний бачок жидкості гідропідсилювача, а те там 2-3 декстрони. І починаємо на підвішенні авто, як в мене ось, крутити руля вправо-вліво до відказу, поки не потече з обратки чисте масло. Тобто таким способом ми промиємо його. І практично пустий бачок буде, коли в зворотньому ставимо назад, ставимо цю трубочку і вже потім ще трохи прокачуємо. А потім тільки заводимо, глушимо, перевіряємо рівень мастила в бачку, доливаємо і потім тільки це руль на заведеному, так як можна спалити насос. У мене це все відбувається. Тобто налив повний бачок, там он бутилка. Крутимо кермо Ось так. Вправо потримали, потім в зворотньому теж потримали. І таким прокачується гідропідсилювач. Обов'язково треба слідити за рівнем масла. Ну, тобто я кілька разів так прокрутив і потім йду перевіряю мастило. Наглядний приклад, яке все забруднене воно було. Нічого, зараз промиємо і потім чисте мастило зальємо. До речі, такий в мене виворіт. Ніде нічого не тре. Все чітко. І тут Стаса припахав трохи. Не може він, щоб гайки не крутити. Ось так воно тече. Потихеньку, але тече. До речі, забув запалити номер насоса. Ось номер його. Був він від такої фірми, але всередині лежав люк оригінальний. Вже прокачали на заушини, вже завели, докачуємо, там трохи воздуху не виходить. І все, можна тестити. І потім через деякий час ще поміняю мастило, щоб все болото зараз помилось і буде щастя геть. Пофарбував мені кришечки туманок в колір. Давно хотів це зробити, але я з покрасками не дуже. То приїхав він, визвався пофарбувати. Заперечував цьому. Ну, так вийшло, мені подобається. Зараз ще трохи підсохне і встановлю їх. Ну що, все встановив вже на місці. Все стоїть, поставив нульовика. Спробую, як воно з ним буде. Якщо сподобається, то зроблю ще загорожу, щоб холодний воздух через жабри заходив до нього. Ну так, спробую. Якщо не сподобається, то встановлю зад, стандартний фільтр. Подивимося, як воно буде. Чи долив ще десь приблизно літр мастила, так як пішло на шланги і радіатор масляний. Це обов'язково треба робити після того, як встановлювати, завести її. Воно все закачає і долити мастило, так як буде рівень впаде. Гур прокачаний. Я вже заводив, все працює тихенько. Ну, дуже порадувало це все. Я задоволений. Бешка вже зібрана. Але, чесно кажучи, в таку спеку зовсім нема бажання навіть поїхати потестити. Гадаю, кілька днів зроблю переривчика. Туманки теж встановив. Точніше, заглушки під туманки.
Червоні мені більше до вподоби. Ну і тут все вже закінчив. Треба тільки буде затестити, як воно все працює. Буде щастя. Бешка буде стояти кілька днів. Зараз тут нульовий фільтр, я вдів пакета, щоб через жабри не мочилось. Якщо буду їхати кудись, то зніму і поїду. Але кілька днів вона ще постоїть. Ну, на цьому цю серію я буду завершувати. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних серіях.